Так, доброго вечора, ми з України. Сьогодні будемо роздивлятись кацапський боєприпас під назвою ОФБЧ-3. Тобі ж осколково-фугасна бойова частина 3 кг вагою в спорядженому стані. В общем, вибухівки в цій бойовій частині 1,3 кг. Відповідно, сама оця балда важить 1,7 кг. Блядь. В якості вибухівки туди напхано, бачите, ПТ-50. В общем, що таке ПТ-50? Це так називаємий пенталіт, як він в совку називався. Суміш тину з тротилом. Ну, сенс його зрозуміло який. Тротил гарно плавиться, туди можна насипати що завгодно, хоч гексоген, хоч той тен. Тен навіть більш безпечно, бо він температуру краще переносить. Блядь. Ну і потім можна залити. Так як що гексоген, що от тен, вони не плавляться взагалі. Їх треба пресувати, а пресувати великі обсяги не виходить, тобі ж тільки якимись шашками і набирати потім ці шашки. Ну, в общем, в виробництві значно складніше і дорожче. А от напхати його в тротил можна просто залити, блядь. Ну от, собственно, оця бойова частина їм і залита цим пенталитом, блядь. З цікавого тут що? То що цей пенталіт, він в совку, ну, штатно ні в які боєприпаси, в общем-то, не йшов. Я не упомню взагалі нічого, щоб там був той пенталіт напханий. Він якби предусматривався на спорядження боєприпасів, ну, на випадок там Великої війни, як мобілізаційна вибухівка. Але випускати його випускали, і кацапи його теж випускають, але його випускали, цей пенталіт, в якості проміжних детонаторів для ініціації гранульованих або там емульсійних промислових вибухівок. І тому той пенталіт, він, в общем-то, прописаний навіть не в військових там документах, він прописаний в ГОСТі, по-моєму, 84-го року Промислові вибухові речовини. От саме там він є. Як детонатор для, ну, сенс який? Горні якісь роботи, розробки, кар'єри там і тому подобне. Сверлиться великий якийсь шпур, блядь. Ну і він тупо з мішків засипається, блядь. Ну, або гранульованою вибухівкою, там амоніт, наприклад, якийсь, ну, промисловою, блядь. Або більш сучасний, заливається туди емульсійна якась вибухівка. Ну і далі оце все діло треба підірвати, а щоб вибух був повний, а не там частковий, то треба досить потужний імпульс детонації дати. От тому зверху вставляється шашка з цього саме пентоліту, підривається саме вона, і вона дає оту імпульс і підриває оце все діло, блядь. Тому то не вироблявся. Ну і плюс цікаво, хто зробив цю бойову частину, блядь. Вона спочатку у кацапів йшла навіть без оцих написів, блядь, фарбою, блядь, а була клеєна тут етикетка, блядь, со всіми реквізитами. І ото первоначально вона в них називалась не ОФБЧ-3, а було написано отак от, ВЕЛ 60 тисяча, по-моєму, ВТ. В общем, що це таке? Це високоенергетичний літий заряд. Ну, що значить цифри, не знаю. Не копався. Тобі ж це і означає високоенергетичний, ну і літий заряд, той детонатор, блядь. Промисловий. Тобі ж воно мало маркировку, ну, як кому дуже цікаво, то оці вели їх треба шукати десь в промислових вибухівках, десь там вони закопані. Але у кацапів там цих промислових вибухівок, мабуть, декілька сотень. Ну, їх дійсно дуже багато розроблено, і вони виробляються під замовлення там якимись горними підприємствами, їх там декілька сотень всяко різних, блядь. Ну, зрозуміло чому. Країна живе за рахунок того, що продає, блядь, ресурс.
Відповідно, купа кар'єрів, купа шахт, де це все розробляється і потім продається, що в Китай, що куди, блядь. Тому і такий великий зоопарк тих вибухових речовин, блядь. Скажімо так, нарозробляли, бо виробникам теж треба робити. Далі цікаво те, що тут була така маркіровка і було написано, що це діло зробило ООО «Прогрес». Город Чапаевск Самарской области, блядь. В общем, з цікавого тут що в городі Чапаєвськ Самарської області знаходиться вже не ООО, а АО. Акціонерне товариство, там частина під державою. Промсинтез. Це дуже старий завод, ще 1911 року, тобі ж при царі він був, блядь, побудований і запущений, тільки називався він тоді Самарсько-Сергіївський завод промислових вибухових речовин. Тобі ж цар ще зробив той завод для виробництва то всяких амонітів і тому подобного. Ну, ото так воно і в совку, ну тільки ж перейменували, так він у кацапів по сей час і працює. Ми вже по цьому заводу один раз так точно дронами ударяли, щось там горіло, но, скажімо, повністю ще не знищено. Ну, а далі сенс та який? Стандартна схема на пострадянських просторах, коли є великий якийсь завод державний, і директор того заводу робить якесь ООО, яке працює якби при заводі, блядь. Тобі ж з того завода, ну, сама проста схема була тупо на перепродажі. Тобі ж оце ООО «Прогрес» заключає договор з кем-то на поставку, ну, оцієї залупи, наприклад, блядь. Казенний завод це робить, продає за гроші цьому ООО. ООО продає <clears throat> вже кудись за нормальні гроші. Ну, відповідно, гроші йдуть в карман директору, блядь. Тобі ж, пользуясь ресурсами того заводу, ну, тому заводу якби оте ООО нахуй би не впало, він і сам мог би оце робити, договора продавати, але отака схема юзалась во всю Іванівську. Ну, або взагалі там з завода якийсь окремий цех, блядь, по документам там списувався, блядь.
Типа здавався в металолом і оказувався, блядь, на території отого прогреса, блядь, ну, ООшки. І починав робити якусь частину роботи, яку раніше спокійно робило тут держпідприємство. І з цього, опять же ж, директор, главбух, там, в общем, ті, хто основали ту ООО, гарно заробляли. От у кацапів оце воно і є. Оце його прогрес, це отака от, блядь, ООшка при отому промсинтезі державному підприємстві, блядь, яке виробляє промислові ВР, відповідно тому тут пенталіт і напханий. Напхати його амонітом, ну, воно не то. Ну, ото вибрали з того, що на тому промсинтезі найбільш підходяще по бризантності, і це був пенталіт. Його і напихали. По вибухівці якби все, сама бойова частина, що із себе представляє. Звичайна водопроводна труба, тільки і того, що безшовна, блядь. Досить тонка, блядь. Тобі ж ніхто про товстостінність тут і не думав, блядь. Я її якби не міряв, ну, вон, бачите, тут десь міліметра 3 максимум. Звичайна водопроводна труба, блядь. Тільки і того, що ото безшовна. Без якоїсь там обробки, тобі ж вона як була в окаліні після, ну, ото трубного, блядь, протяжки, блядь, так ото накалена і осталась. Далі на цій водопроводній трубі ото різьбу накрутили, заварили дно, вон, тупо заварено, і плюс на токарному верстаті понарізали, блядь, вон, канавок на ним. Ну, пытаясь, щоб воно було схоже на, скажімо так, нормальний заводський боєприпас, блядь, так як ото якийсь у них інститут розробили, в Пензі завод виробляє, блядь, військовий. Що воно тут полосате, треба і нам полосати. Але тут же ж глибина канавок різна, і головне матеріал уламкової частини, блядь, зовсім не той, що отут. Це далеко не водопроводна труба, блядь. Це спеціальна відливка із спеціальної сталі, досить товста, яка дробиться, ну, досить гарно дробиться. А це водопроводна труба, тому дробиться вона буде якимись лаптями, блядь, і якогось адекватного уламкового поля від цієї труби очікувати просто нонсенс.
Ну, плюс ці канавки нарізані, блядь, через сраку. У них, блядь, ну так як це труба водопроводна, биение у нее, блядь, ну вона изначально не ідеально прямая, бо нікому не треба було, щоб вона була прямая. Тому, он, бачите, шов різець, вон тут йде канавка. Вон, сподіваюсь, бачите, гладке поле. Потім вона провертається от за рахунок її бієння, блядь, і он пішов підріз, блядь. То есть поле воно вже прорізано. Тобі ж вона ото в станку, блядь, мотиляється, як отим коромислом, блядь. Тут не зачепило, тут воно випирає, зачепило. Ну, в общем, і отак от воно все. В общем, це, скажем, ну, повністю ерзац боєприпас, блядь, просто ерзац ніхер придумаєш, блядь. Ну, зроблений для того, щоб хтось на тому прогрес гарно заробив на поставку в армії, блядь, оцього гівна. Ну і, мабуть, зав'язки там з верхами досить непогані, тому що у кацапів вже ж декларується, що у них же ж інститути військові по розробці боєприпасів працюють, і військових заводів, мов, вагон, які боєприпаси випускають, але оцю херню зробила ООшка, блядь. Тобі ж посунули ото все. Ну, либо ще як варіант, що ті всі інститути і військові заводи просто ніхера не справляються, блядь. Не в состоянии щось розробити вже адекватне і поставити на виробництво. <clears throat> Тоже в адекватні сроки і з потрібною кількістю. Тому приходиться от розкидати отакі замовлення на боєприпаси до БПЛА по всяким комерсантам. Приходиться йти до корейців з поклоном і брати у них лежали гівно, блядь, часів ще Кім Ір Сена, блядь. Далі, ну, так як це бойова частина саме для БПЛА була розроблена. Використовується вона у них на молніях, в основному на молніях, ну, літаки ударні. Причому там сразу дві штуки ставлять. Паралельно дві штуки, по 3 кг кожна, 6 кг вона тягне, блядь. Для квадриків, ну для ФПВ квадрокоптерів, 3 кг для найбільш поширених це, ну, досить важко. Вони стільки не підіймають, там 7-дюймові, наприклад, блядь.
Тому кацапи їх там в військах містами ото ножовкою піляють на частини і ото питаються вішати ото частини, блядь. Бо більше нічого у них немає. З цього діла під ФПВ. Далі. Перше, що з'явились, були зеленого кольору захисного пофарбовані. Потім пішли вже отакі сиренькі. Ну, в общем, питаються під справжні військові боєприпаси якось там маскувати, що це ж гарна бімба. Насправді, блядь, ну ерзац. Далі по ініціації, блядь. Ну от уже одна сторона заварена наглухо, з другої сторони прикогвинчена дюралева кришка. З трьома отакими сосками, блядь. Причому на перших, що тільки з'явились, була одна по центру. Потім вони оце діло доробили, блядь, стали ставити їх три штуки, блядь. В общем, ну, нахера вони зроблені, зрозуміло. Тобі ж там стандартна різьба. Можна вкрутити електродетонатор, от на молніях воно так і стоїть в основному. Електродетонатор і ставлять там в носу замикач, особо полюбляють. Ну, промислові китайські концеві замикачі в якості важеля пружинка на кінці якого. Ну, тобі ж при любому в пространстве повороті того важеля, там внутрі просто купа контактів, механіка, блядь, замикає, і це підрив цього діла. Це на молніях. На ФПВ, та інколи навіть і на молніях, вони до цього діла приділують, блядь, голову от УЗД. Буває, що оця втулка, вона теж викручується. Тобі ж викручують. Буває, розсвірлюють, бувають, викручують. В общем, не буду я нахер далі крутити. Запихують туди УДЗ, скотчем приматують, блядь, ну, попередньо його взводять. Получають тупо інерційник, що коли воно падає, кулька, блядь, натискає на накольник, происходить накол і підрив. В общем, зустрічаються вони з УДЗ. Більш продвинуті кацапи, блядь, на молніях. Ну, в общем, нахера зробили їх аж три штуки, блядь. Походу і самі кацапи ніхера не знають, блядь. Тому що максимум використовують два. І то це дуже продвинуті кацапи. Тобі ж тут. А, вон, блядь, оця хорошо вертиться, зараз вам покажу. Тобі ж воно, ну, просто втулка вкручена, блядь, у туди, то вставляється отак от УДЗ і приматується Армованим скотчем, щоб не відпав, блядь. В общем, використовують продвинуті екіпажі. Тут звичайний болт, ну, пофарбований в червоний колір, бо теж десь побачили, блядь, на чомусь військовому. В общем, продвинуті використовують дві оці соски, блядь. Яким макаром, блядь? В один вкручений детонатор, ну, який ото до підрива під'єднаний. Ну, у них починають теж плати ініціації з'являтися, тому може бути і не замикач, хоч основна маса літає, блядь, ото з замикачом зараз. Ну, може бути вже і плата. А от в другу соску, блядь, вони вкручують МД5 і на нього накручується третій мув. Це виходить самоліквідація. Тобі ж перед вилітом, блядь, висмикуються обі чеки сходу. Ну і мув починає різати отож пластину із свинцевого сплаву. Ну, відповідно, від температури воно там залежить, через скільки, за скільки він її переріже. Ну, хвилин 15, як правило, там буде, блядь. Тобі ж, ну, пробують, дивляться, скільки это, можна пластину там загрубити, поміняти. Ну, в общем, це я ж говорю, продвинути так роблять. Щоб та молнія вспіла долетіти. І це на випадок, якщо не спрацювало оце гівно, тобі ж та молнія просто впала, або зв'язок їй задавили, і вона впала, блядь, але воно стоїть на муві, і як тільки він переріже ту пластину, буде підрив, ну, по оцій лінії. Якщо по цій не відбувся, буде підрив по оцій. Тому майте на увазі, що таке може зустрічатись. Іменно мінування на самознищення за допомогою мува, блядь. Тому якщо десь шльопнулась молнія, то не треба до неї от сходу лізти, нехай полежить з пару діб. Нікуди вона вже сама не з'їбеться, блядь. В общем, на випадок, якщо там стоїть оце самознищення, щоб воно нехай лучше йобне, блядь. Не треба лізти, не треба питатись розміновувати. Ото пару діб воно провалялось, якщо за пару діб воно не спрацювало, ну, само не бахнуло, тоді можна йти вже розбиратись. На ФПВ, ну, оце ще випадків я не знаю, щоб вони ставили.
На мув. Тільки на молніях отаке. На ФПВ, ото, на УДЗ воно літає і, як правило, це відпилений якийсь шмат. Тому що 3 кілограма, ну, досить багато, блядь. Для, скажем, найбільш поширених ФПВ, блядь. Для найбільш поширених ФПВ. В общем, зустрічаються їх, ну, нерозірваних досить багато. Так що, що воно таке розповів, ну, можна як їх використовувати, якщо знайшлось. Ну, скажімо так, воно повністю ерзац, причому поганий, блядь. Уламкова дія, ну, тільки того, що, ну, вага велика, блядь, що 3 кілограма і 1,3 кілограма пенталіта. Якщо є своє виробництво, скажімо, ну, налагоджене, знаєте, що це, то саме доцільно з цієї труби просто виколупати, блядь, той пенталіт. Він, в принципі, нормально колупається, бо на тротилі. От виплавляти його, якби, ну, теоретично теж можливо, но таке, скажем. Нормально колупається. Не спеша, блядь, остре свердло, якась там длинна стаместка, виколупати і начинити їм більш нормальну бімбу, блядь. Скажем так. Ну, якщо нічого нема, от різати його, именно різати, ну, скажем, можливо, але тільки вручну, тільки ножовкою і з постійною, ну, подачею води в зону різа, блядь. Ну і так, равномірно не питатися перепиляти його, блядь, за 2 хвилини, блядь, там, а то бистріше, блядь, щоб, в общем, щоб не було нагріву. Ну, ніяких болгарок, упаси Боже, блядь. Это якщо знайдеться. Використовувати в цілому віді, ну, я ж говорю, воно от реально ніяке. Сира водопроводна труба, блядь, яка дає хуй проси які уламки, не дуже далеко, не дуже прогнозуємо, і пробиття в них, скажем, ну, взагалі ніяке. Тут просто до смішного, що ці всі понти, блядь, і тому подобне, блядь, і у нас, скажем, наш народний фронт, блядь, саме народний, блядь, виробляє значно ліпше, скажем так, по характеристикам, блядь, боєприпаси, ну, звичайного дроблення, блядь.
Які і зроблені не з водопроводної труби, блядь. Там і сталь зовсім інша, і уламкове поле вони дають, і прогнозоване, і гарне, і, в общем, значно ліпше. І вага йде стандартна під ФПВ, ну, під той стандарт, який підіймають відповідні квадрики. Тобі ж сімерка своя бімба, десятка своя бімба, відповідно, під кожний этот є свій тип розміру, блядь. Ну, відповідно, воно теж сходу готово під використання. Плата ініціації у нас как би теж ото є, тому спрацьовує. В общем, оця штука, блядь, хоч тут вага, ну, десь в спорядженому виді до 1,2 кг, блядь, під сімку, блядь, під ФПВшку, блядь. Оце працює значно ліпше, ніж оця 3-кілограмова, блядь, хуєта від Russian Оборонпром, блядь, сучасні реалії, блядь. Ну, ці, я ж говорю, хто за цих не знає, то по горизонтальним зв'язкам питайте. Знайдете, хто їх виробляє, блядь, де роздає. Досить класна, гарна бімба, блядь. В порівнянні з оцим. Ну, а оце, якщо знайдеться, то теж вже знаєте, що воно таке. Більше про оцю вундервафлю просто і сказати нема чого. Кацапи, якщо будете дивитись, напишіть десь в коментарях, нахера вам такі три оці соски, блядь. Я розумію, що ви теж не знаєте, ну, хоч свої версії підкажіть, а то я собі голову сломав, нахуя третя, блядь, тут, блядь. Зроблена, блядь. Про що думали, коли оце робили, блядь. Так що якось так. Знайте, користуйтесь, все буде Україна.